Всім привіт! Це наше останнє відео у великій темі щодо профілактики цифрової залежності у дітей. А що робити, якщо вона вже існує?
Сьогодні ми поговоримо про ті випадки, коли залежність вже сформована, коли дитина на відлучання від комп'ютера реагує підвищенням температури, апатією, втратою апетита, істериками. І це досить важко. Будемо розмовляти ми про дітей до 10 років. Цей період ще щось можна зробити вдома. Далі, все ж таки потрібно залучати спеціалістів. Отже, чим можемо допомогти дитині у цей період? Бо це, як звичайна ломка у наркозалежних людей. По-перше, ми можемо запропонувати інший контент. Разом з тим, що час біля комп'ютера ми зменшуємо і пропонуємо інший контент, більш статичні картинки, менш яскраві, і де немає інтерактиву, тобто не потрібно спілкуватись з екраном, не потрібно щось нажимати. Що це таке? Діафільми та яскраві гарні книжки. Що ще допомагає у цей період, доки дитина трішечки не перехворіє? Це аудіоказки, аудіокнижки, оповідання та таке інше. І взагалі важливо, щоб все, що ми пропонували, спонукало дитину до фантазування чи до фантазування. Да, у книжках там якась картинка є, але потрібно ще трішечки уявляти щось. Оце буде таке лікування для вашої дитини. Наступна рекомендація. Розплануйте вільний час дитини таким чином, щоб соціальної активності, фізичної активності було багато. Це спортивні секції, спілкування з друзями, але без гаджетів, гуртки. Єдиний запобіжник тут – здоровий глузд батьків. Нам не потрібно виснажувати дитину, бо ми просто з однієї залежності підсадимо її на іншу, на такий роботоголізм якийсь. Пам'ятайте, що можливість побути у спокої, на самоті, з власними думками теж потрібна. Це теж відпочинок. І зараз найважливіше – залишайтесь у боротьбі із залежністю разом з дитиною. Як?
Відкладайте гаджет. Навіть ви можете нічого більш не робити з дитиною, а займатися лише власним відношенням з айфоном. І дитина теж буде виліковуватись. Навіть скажу більше, працює і зворотня сторона. Можна зробити все, що я казала у попередньому відео, у цьому відео, але нічого не зробити з власним відношенням до комп'ютера. Ну, можна взагалі не робити нічого. Дитина вас бачить, дитина робить так, як робите ви. Ну що ж, хочу зробити загальні такі висновки всіх відео, які я вам запропонувала. Отже, цифровий світ не стоїть на місці. Він зростає, ми на це не можемо вплинути. Ми не можемо впливати на тимчасові якісь незручності, ну, наприклад, дистанційного навчання. Але ми можемо впливати на дуже багато речей. Наприклад, на поширення інформації про цифрову залежність. Ми можемо підтримувати режим дитини, заохочувати до здорового способу життя, демонструвати здорову поведінку щодо гаджетів, налагодити дозвілля та стежити за часом в онлайн. Також можемо контролювати контент. Це дуже багато, на що ми можемо впливати, щоб наші діти були уважні, слухняні та успішні. Ну що ж, наша така велика розмова про цифрову залежність завершена. Я дуже сподіваюся, що це було для вас корисно. До зустрічі та всім здоров'я!